До цього часу в Україні зберігалася суха погода, однак вже з двадцять восьмого лютого розпочнуться опади, які охоплять більшу частину території країни. Очікується сніг, дощі, туман і ожеледиця. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. П'ятниця, двадцять восьме лютого. Цього дня у Волинській, Рівненській та Чернівецькій областях прогнозується мокрий сніг із дощем. Також дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій та Закарпатській областях. На решті території країни пануватиме суха та сонячна погода. Вітер буде відчутний, зі швидкістю від п'яти до десяти метрів за секунду. Мороз утримається у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях, де вдень температура становитиме від одного до п'яти градусів морозу. На іншій території країни буде тепліше, вдень від двох до шести градусів вище нуля. Уночі по всій країні температура опуститься до п'яти - тринадцяти градусів морозу. У західних областях буде трохи тепліше, від двох до п'яти градусів нижче нуля. Субота, перше березня. Невеликий дощ із мокрим снігом очікується у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській та Івано-Франківській областях. Також опади прогнозуються у Львівській та Одеській областях. На решті території країни збережеться сонячна погода без опадів. Вітер буде значним, зі швидкістю від п'яти до десяти метрів за секунду. Морози вдень утримуються у Луганській та Донецькій областях, там очікується від одного до п'яти градусів морозу. На більшій частині України буде тепло від двох до п'яти градусів вище нуля. Уночі по всій країні температура знизиться до двох-чотирьох градусів морозу, а у східних областях буде ще холодніше, до шести-десяти градусів нижче нуля. Погода в Україні стане більш нестійкою, з двадцять восьмого лютого розпочнуться опади, які включатимуть сніг, дощі та туман. Очікуються значні перепади температур, особливо між днем і ніччю. Будьте уважні на дорогах через можливу ожеледицю, тепло одягайтеся та слідкуйте за оновленнями прогнозу погоди. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!